Під час виступу я наголосив на те, що до територіального управління Головтотрансінспекції у Київській області взагалі ні в якому вигляді не надходила інформація про перевізників, претендентів, які подали документи для прийняття участі у вищезазначеному конкурсі, що повністю забороняє його проведення, так як обговорювання претендентів на предмет порушень ним ліцензійних умов транспортних законодавств не має сенсу, з чим і погодилися усі члени конкурсного комітету, але все одно продовжували його проведення. І саме цікаве, після свого виступу я доповів, що не в змозі продовжувати свою участь в конкурсі та покинув приміщення. Тобто члени конкурсного комітету взагалі виходили, розуміючи, що цей конкурс є цілком незаконний.
Залишилося не розглянуті скарги, до кінця не прийняте рішення по перевізникам, які дійсно на сьогоднішній це працюють у Вишневому і в Боярці.
Я вам бумагу можно отдам?
Я знаю цю бумагу. Да.
Читали, да? А так вот отреагируйте на нее как-то.
Я прокоментую цю, да.
На сам конкурс, да.
Я прокоментую ту бумагу, да.
Да. Я про вот сам конкурс и спрашиваю.
І конкурс, те, що сказав Богдан, він чітко знає, що виписані чіткі правила визначення переможця. Скільки дається балів за подвижний рухомий склад, скільки дається за механіка власного чи орендованого, скільки за лікаря надається.
То есть все было честно и открыто, вы считаете?
Єдине, що я говорю, щоб не було чесно відкрито, тому що ми на конкурс запрошуємо сюди перевізників, вони присутні, вони на конкурсах відкриваються пропозиції кожного перевізника, він знає і дивиться, він присутній.
Так.
Можна репліку?
Єдине було, не, я говорю, що не, єдина була помилка від нашого робочого органу, який єдина помилка була, що вони не врахували бали тим перевізникам, які працювали раніше на цих маршрутах.
Все-таки ошибка слово правильное, да?
Чому вони не врахували? Тому цей перевізник в подачі своїх пропозицій не дав копію договору, щоб їх ці були маршрути їм дані далі.
Да.
І вони працювали на цих
Все так и было?
Да. Ну, на самом деле все.
маршрутах. І ми готові ці помилки виправляти.
Да.